Друзі, всім привіт! Радий бачити вас знову у себе на каналі. І у нас знову розпаковка посилок з Аліекспрес. Сідайте зручніше, ну, а я розпочинаю. Так. Ну, це у нас ось такий шарфик, як я розумію. А ні, воно хустинка. Це хустинка. Така білого кольору. Не знаю, хто це замовив. Певно, теща. Ну, погнали далі. Наступна посилка. О, а це вже, певно, мої шорти. Ось такі шорти на літо. Ну, сказати, тканина така, як вам сказати, пластмас пластмасовий. Не дуже люблю таку тканину. Але ніби по відгуках казали, що нормальні шорти. Не знаю. Як на мене, таке собі. Наступна посилка. Бачу, у нас сьогодні день одежі. Так. Це в нас блузка. Ну от, рукава. Так. А це що таке? Це для... Не знаю для чого. Може, якийсь бант там зав'язувати. Щось дивне якесь. Так, погнали далі. Наступна посилка. Ну, а тут дві посилки в цій посилці. Футболка з квітами, не знаю, то маки, чи то троянди, чи що то таке. Ну, ця на відчуття така, знаєте, більш-менш м'ягенька така. Непогана. Наступна посилка. Це що, ще одна футболка? Да, ще одна футболка. Ну, тільки букет помінявся. А якість така ж сама. Така ж сама.
Так, а це у нас зубні щітки. Зацінимо жорсткість. Ну, такі, знаєте, середні. Тому що дуже жорсткі я не люблю, мені ясна вони рвуть. Тому, ну, нормальна якість. Щітки як щітки, що з них хотіти. Так, ще одна посилка така велика. Хто б сумнівався, в одній посилці знову дві посилки. Далі. Що це таке? Блузка чи що це? Щось таке. І ще одна посилка моя. І тут мене зустрічає БМС плата 4S для літій залізофосфатних акумуляторів. Попередня в мене виявилася бракованою, то добре, що приїхала ще одна. Друзі, продовжуємо розпаковку. Перемістився на паркет, бо тут є кілька посилок трошки більших і воно в кадр погано влазить. Отже, поїхали. Так, що ми бачимо? Це, як ви зрозуміли, у нас мухобойка чи комаробойка. Ось така от штука має підвішуватися десь і вмикатися. Зараз секундочку розберуся. Так, розібрався я з цим мухобойкою ліхтаром. Отака. Тут з нею в комплекті йде шнур, йде щіточка. О, блін. Ось така. Це, так розумію, потім комашок звідси вичищати, як вони вас тут поздихають смертю хоробрих. Отже, вона не на батарейках. Для цього треба вам павербанк або мережевий зарядний пристрій. Отже, ми що робимо? Розкручуємо кабель наш. Так. Під'єднуємо до павербанка. І далі вмикаємо нашу мухобойку.
Бачите, світиться, працює. Я не знаю, так, щоб перевірити, це треба якогось комара туди запихнути, чи його током вдарить, чи не вдарить. Пальця туди сунути не хочу. Я хоч і електрик, але, ну, я не дуже люблю електричні розряди. Так, далі в нас у цій же посилці щось таке тоненьке, бачите, я не знаю. Зараз подивимося, для чого воно. Так, а це вже цікаво, цікаво. Я зрозумів. Козаки і козачки, це такий коврик, який стелиш собі на стіл і на ньому розкатуєш тісто, там, я не знаю, на пельмені, на ще щось, на піцу. Тут, бачите, які всякі позначки є, скільки сантиметрів, міліметрів, де центр і так далі. Так ось собі на столик накинули і працюєте собі з мукою, з тістом. То, що треба, непогана штука. Рекомендую, недорого. Так, поїхали далі. Наступна розпаковка у нас. Ой, знов, певно, щось якась одежа. Ну нічого, ми помаленьку його розкриємо, щоб не порвати, не порізати. Дивіться, це таке дитяче худі. Ну, я б не сказав би, що зовсім дитяче, на якусь таку маленьку худеньку жінку воно теж підійде. Ну, таке непогане. На відчуття. Не пластик таке, більш-менш. Ну, не на зиму, десь літо, весна, приблизно, плюс-мінус так. Якість непогана, як на мене. Поїхали далі. У нас тут якась посилка, бачите, квадратна, тут щось в картоні. О, це бомба ігра. <laughs> Тут же, бачите, вже навіть є якісь числа, щось записує, якийсь level. Ось така штука тут. Нажимаємо. Тільки зрозуміло, воно на батарейках, і тут є різні рівні, що там нажимати і так далі і тому подібне. Ну, зараз знайду батарейки, попробую продемонструвати вам. Так, друзі, це, коротше, іграшка вже називається версія 2.0 для продвинутих. Тому що колись купляли от для племінників, похресників і так далі. Отаку, бачите, тут немає табло. Ну, в принципі, ці самі кнопки, що ось тут, так само вони і тут є. І зараз продемонструю вам, що це у нас така за штука. Вмикаємо.
Welcome to the quick
Ну, поїхали далі. А, промазав.
Level 2.
<laughs> Ну, ви зрозуміли, не буду я тут довго грати. Кажуть деякі <laughs> знайомі, що навіть не тільки дітей, навіть їх затягує ця гра. Ви зрозуміли, тут нажимається ця педалька, щоб вирівняти ці пупити. І тут нажимаєш. Тут є різні рівні, різні налаштування. На пам'ять, наприклад, що от засвітилося, потім погасло, дитина має там вгадувати і так далі і тому подібне. Ну, штука цікава. Я не знаю, воно там недорого коштує. От, бачите, це без табло, а тут же рахує ваші очки, рівень, який ви там пройшли і так далі. Переходимо далі. Що у нас в кадрі ще дві посилки. Ну, давайте цю потім, бо та якась цікава. А це не знаю, може знову якась одежа. Так, це у нас ось такий коврик. Це позиціонується як прохолоджуючий коврик для собак чи котів, я не знаю для кого. Ну, наді мною дружина підсміюється, каже, як прийдеш п'яний до з кумом посидиш, то будеш ти на тому коврику спати. <laughs> Ну так, що вам сказати, такий якийсь коврик, я не знаю. Щоб щось таке супер-пупер, але тако десь кинути тим котам, чи навіть десь під ноги біля ліжка таке. Ну, щоб стати, знаєте, тако, поки тапки взуєте. В принципі, непогано. Так, продовжуємо. Ще є в нас така посилочка. Йолки-палки, це я чеканув, блін. Жалко. Наче так тільки легенько це. Опа. І це в нас стульчик. Так, як би це його затестити? Зараз я попробую на нього посидіти. І потім не знаю, чи розказати вам якісь свої враження, чи показати вам свою дупу в кадр. Зараз я все подумаю.
Так, друзі, затестив я цього стільця. Ну, так якби мені видає, що він, знаєте, такий досить, ну, хліпенький ніби. Але він реально моїх 90 з чимось кілограм тримає непогано. І поняли, що, ну, складається він за секунду. Раз, два і готово. І дивіться, і така табуретка непогана. Ще не доскладав. Сідаєш собі на рибалці, я не знаю, там ще десь. Ну, супер, коротше. Моїх 90 кілограм, може 90 вже із чимось, я не знаю, бо я то класна штука і крепкий. Я щось не думав, що він такий. І такий подивився, знаєте, ну, з першого вигляду, ну, типу, херня якась. І бачите, все на різинках, оце воно. Воно збирається. Блін, ще такого. Ще якось його там по-іншому можна зібрати. А розкладається, бачите? Він сам складається. Все, сидимо. В кого ноги десь болять, в дорозі сісти десь, стомився, йдеш на базар чи ще щось. Ну, які люди вже, знаєте, такі пожилі. Чи на рибалку, чи ще десь. Ну, стоїть воно копійки. Особливо, якщо зайти, знаєте, через розділ монети, там ще якогось купона назбирати з якоїсь гри, типа Мергебос чи ще щось там. Ну, супер, супер, рекомендую. Так, продовжуємо нашу розпаковку. Ще кілька посилок у нас під'їхало. Як це, щоб нічого не порізати, а то тут відчуваю, що якась одежа знову. Так. Коротше, це маючка, чи то жіноча, чи то дитяча. Якась така, бачите, що вона просвічується. На літо, щоб не потіти. Ну, така от штука. Поїхали далі. Що це таке? Ірев чи айрев? Якийсь айрев. Розпакуємо, що нам жалко, чи що. Може, це китайські духи? О, о, о. Так. Баночка, схожа на якийсь крем для лиця. Якась ложечка. Де? Фу. Коротше, тут такі якісь слизняки. Вони в юшці. Бє. Не знаю, що це і для чого це, коротше, якісь жіночі приколи.
Відставимо в сторону, я бачу, що я вже, мабуть, можу і отримати за них, що я тут порозливав. Так, з цим закінчили. Блін, стерти б так от трохи. Фе. От, і на кінець у нас сама така моя найбільш очікувана посилка. До речі, замовив я її. Зараз скажу. А ось. 4 червня, а вже сьогодні у нас 10 чи 11, і вже приїхала ця посилка. Я не знаю. Це, напевно, ця повелительниця драконів Дейнерісі, чи як її там звати, цей раз доставляла. Так, дивіться, тут у нас такий жирний, здоровий блок живлення на 65 Вт. Така махіна, слухайте. То що треба? Як бачимо, на Type-A і Type-C роз'єм. А тут у нас розумний паяльник GVDA. Так. Ось так він виглядає. Таке жало. Ну, він розбирається, всі діла, зрозуміло, жало можна міняти. Ця резинка знімається, це щоб зручніше в руках тримати. Ось такий. Всі хвалять цей паяльник, ще в Нірсі хвалять, там остальні. Далі в комплектації у нас що тут ще? Дивіться, якісь припою трохи. Чи що це таке? Да, це припой, блін. На що я його назад тепер не запхну. Запхну. Далі кабель, щоб підключити наш паяльник. Type-C на Type-C. Одну штучку сюди. Далі сюди. Ну все, і працюємо. Далі у нас ще якийсь кабель. Ага, дивіться, це Type-C, а тут на DC роз'єм. Ну, тобто, якщо ви не будете ось купувати такий блок живлення, а будете, наприклад, десь від якогось іншого акумулятора, у вас є такий вивід, можете від DC заживити. Тоді ось така підставочка, поняли, вигнули оцього, можете паяльник поставити. Ну, з досвіду знаю, що вона зовсім така собі не потрібна. Так, і інструкція до нашого паяльника. Так, що тут на англійській мові є? Ну і, звісно, на китайській. Ну що ж, на цьому у нас все. За цей паяльник зніму, напевно, огляд. Тому що мені цікаво, як він працює. Але так як я його тільки що лише розпакував, треба трошки покористуватися, щоб вам розказати про нього. Всім гарного дня, до побачення!